Рада вітати тебе, моя прекрасна атлетка, на каналі Інеси Моргунової. Це канал про фітнес, який ти не закинеш, тренування, які ти полюбиш, про гармонійний розвиваючий фітнес для жінок, комбінований такими напрямками, щоб жіноче тіло не страждало від перенавантаження, але й отримувало достатню стимуляцію м'язову, стимуляцію на мобільність і, звісно, розвиток кардіовитривалості. Сьогодні тренування я проведу на рухливість ваших лопаток, щоб у вас була гарна, здорова спинка, не боліли лопатки, не боліла шия, не було набряків. Ви рухались легко і відчували, що ваш хребет живий, а не закам'янілий. Тому поїхали. Будемо працювати сьогодні сидячи на килимку, тому дуже таке розслаблююче тренування, можна його виконувати навіть на ліжку, на дивані, як вам зручно. Розводимо руки в сторони, згинаємо у ліктях і скругляємо у грудному відділі, приводячи передпліччя одне до одного. Подивіться на мої лопатки, вся ваша увага сьогодні буде зосереджена на них. Тільки не на моїх лопатках, а на ваших. І ви ніби прагнете постійно звести передпліччя і розтягнути лопатки одну від одної, одну від одної. Якщо дивитись збоку, ви побачите, як передпліччя прагнуть з'єднатись. Плечі залишаються паралельно підлозі, шийний відділ скругляється. П'ять, чотири, три, два. І при цьому ви не перепрогинайте грудину, тобто залишайтесь у нейтралі. У вас є два положення: нейтральний хребет і скруглений, нейтральний і скруглений. Один. Прекрасно. Вам для наступної вправи знадобиться м'ячик або зв'язка зі шкарпеток, якщо немає м'ячику. Тобто складіть шкарпетки в таку кульку і використовуйте її. Дивіться, ви можете це робити сидячи на дивані, на стільці, або в такому положенні, як я, можна повністю сісти. Мені тут не дуже комфортно, тому що перетискається гомілка, тому я вам пропоную позицію з подушкою в опорі. Руки розвели по сторонах і передає м'ячик з однієї руки в іншу. М'ячик або ще раз зв'язку зі шкарпеток теж можна. Плечі тягнемо якби до лопаток, і якщо придивитись до руху лопаток, то одна підтягується вверх, а інша вниз. І вони працюють таки, як, ем, як моторчик. Тобто одна лопатка витягується вверх, інша вниз. І для вас це такий жвавий, оживлюючий для ваших лопаток рух. Через верх. Чотири. Чотири. Три. Три, два. Підборіддя тримаємо паралельно підлозі. Два. Один.
Один. Добре, якщо не вдається прям передати чітко з долоні в долонь, ви можете просто ось так його скидати. Теж буде нормально. Сідаємо тепер на праве стегно. Праву ногу прибираємо перед собою, а ліву залишаємо ззаду. І ви опиняєтесь в позиції Z Z або позиція русалки. Спереду позиція виглядає ось так. Права нога перед вами, ліва ззаду. Долонь ліву поставили на потилицю і уявіть, що ви лівий лікоть ведете паралельно підлозі. Тобто не опускайте його вниз і не задирайте вверх, а саме залишаєте лікоть в розкритому положенні і ніби паралельно підлозі ним промальовуєте лінію. Тобто ніби лікоть – це олівець, який ведете ось так, і перед вами утворюється напівколо. Що тут важливо? Щоб ліва лопатка, тобто лопатка тієї руки, яка у вас на потилиці тієї сторони, була приведена до від опорної, від опорної лопатки, у нас в даному випадку права. І таким чином, дивіться, ви ліву лопатку на периферію тулуба виводите і до хребта, тобто до центру приводите. Відвели, привели, відвели, привели. І ще вісім. Праве плече при цьому не піджимайте до вуха, тягніть його до лопатки вниз. П'ять. Лікоть розкритий. Чотири. Три. Праве плече від себе два. І ви паралельно підлозі закрили ліву, лівий лікоть один. Так само на ліву сторону. Ліву ногу поставили перед вами, праву назад і праву долонь тримаємо на потилиці. Поїхали. Десять. Дев'ять. Ліве плече від себе і ви трошечки скругляєтесь. Вісім. Зверніть увагу, ви ніби хочете скруглитись у грудному відділі хребта і роз'єднати лопатки. Шість. П'ять. Розвели. Чотири. І правим ліктем промалювали ніби горизонтально паралельно підлозі лінію. Два. І один. Прекрасно. Знову права нога перед вами, ліва назад, ліва назад. Ліву долонь поставили на потилицю. І тепер, тепер ви лівим ліктем хочете промалювати круг перед вами, перед собою прям. Починаючи розгинання, розгинання з лівої сторони, тобто дивіться, правою долонею ви прагнете відштовхнути килим від себе, у вас ліва лінія тіла надулась, і ви заводите лікоть вперед і промальовуєте ліктем внизу лінію, щоб розкритись знову з лівої сторони. Заводите себе всередину, скруглили грудний відділ, правий лікоть м'який, не дає вам провалитись і розкривайтесь. І таким чином у вас постійно ліва сторона тіла, ліва половина тіла ніби рухлива, жива і зациклена в русі. Тобто спочатку круг, круг, круг на півколо лівим ліктем, при цьому не притуляючи лікоть до обличчя. І виходить, що у вас ліва половина корпусу відносно правого оживає. Два, Один. Вниз. І розкрили через верх. Так само на праву сторону, ліву ногу поставили перед вами, праву на потилицю. І заводимо праву руку вниз. Розкриваємо грудину. Шість, п'ять, чотири. Правий лікоть ведемо вверх, ведемо в сторону, ведемо вниз і ведемо в праву сторону. Правий лікоть ведемо вверх, вліво, вниз, вправо. Якщо дивитись на опорну руку, то вона у вас м'ягенька і виштовхує постійно килим від себе. Три, два, один. Вверх і вниз. Добре. Прекрасно. Руки розвели по сторонах, позицію хресний сет взяли. І лівою рукою тепер ви прагнете витягнутися вздовж правої руки. Можна робити цю позицію стоячи, стоячи на колінах, руки розвести по сторонах. Тут ви ліву руку витягуєте вздовж правої руки, праву руку витягуєте вздовж лівої. І виходить, що у вас грудина надувається в лівий бік і в правий бік. Коли ви тягнете ліву руку вздовж правої, у вас грудина надувається вліво. Коли ви тягуєте праву руку вздовж лівої, у вас грудина надувається вправо. Зі сторони видно, як лопатки будуть одна від одної роз'єднуватись. Чотири. Чотири. Три. Три. Два. Два. І один. Скруглення. Один. Добре, і останні вправи в четвереньках. Торкаємось долонями підлоги і відтискаємось в лопатках. Уявіть, що ви хочете лопатки з'єднати, тобто наблизити до хребта і віддалити від хребта, відтягнути їх на периферію. З'єднати, роз'єднати, з'єднати, роз'єднати, з'єднати, роз'єднати. Чотири, три, таз підкручений, живіт підтягнутий, два, один. А тепер так само, тільки одна лопатка у вас направляється вверх до вуха, одна вниз до тазу, по напрямку до тазу. І навпаки. І таким чином у вас лопатка одна вверх, інша вниз, одна вверх, інша вниз. Якщо дивитись зверху, то цей рух буде виглядати ось так. Одна лопатка підтягується по напрямку до вуха, інша підтягується по напрямку до тазу. І вони рухаються в різнобій, тобто в різних напрямках.
Одна лопатка підтягується вверх, інша опускається вниз, і ви намагаєтесь не ворушити плечима, тобто не підтягувати, не підтискати плечі до вух, а саме лопатками виконувати цей рух.
Вверх, вниз. Тільки в четвереньках це трошки зручніше зробити. Три, два, Один. Добре, і завершуючи вправи, давайте вже, щоб добити ваші лопатки, максимально їх оживити разом із грудним відділом хребта і з шийним. Сядьте на п'ятки, сідниці поставте на п'яточки, руки витягніть перед собою і уявіть, що ви хочете долонями відштовхнути килим від себе і підтягнути його до себе. Відштовхнути від себе і підтягнути до себе. І коли ви долонями імітуєте оцей е, рух штовхаючий, ви відчуваєте, як у вас надувається грудина і здувається, надувається і здувається, надувається і здувається грудина, надувається і здувається. Два і один. Прекрасно. Звідси ви тепер розкрили грудний відділ з правої сторони, промалювали цикл кола назад, правою рукою вперед, вверх, назад, і лівою ручкою так само вперед, вверх, назад, і ще раз вперед, вверх, назад. Хребенець за хребенцем розігнулись, руки розвели по сторонах, праве коліно в опорі, ліва нога витягнута рівно збоку, ви опустились вниз на праву руку і прагнете лівою рукою пірнути вниз під правий лікоть. І ще чотири. Подивились вверх, права рука в опорі. Три, два, вверх і один. Прекрасно. І розкрились вниз. Поставили ліве коліно в опорі, праву ногу витягнули, бокове згинання. І правою рукою прагнете занирнути, да? Пірнути вниз під лівий м'який лікоть. І у вас так само тут лопатки роз'єднуються одна від одної, два, один. Прекрасно. Забрали праву руку, підйом, поставили праве коліно в опору, опинились в позиції сидячи, взяли в схресний сет, розвели ручки по сторонах, бокове згинання вправо, вліво, зробили вдих і на видих опустили долоні до грудини. Подякували собі за виконану роботу. Доєднуйтесь до онлайн-клубу «ФІТНЕС для всіх», який я проводжу щомісяця першого числа. Обов'язково треба переходити з місяця в місяць для того, щоб це була вашою системною звичкою, щоб це було вашою рутиною, щоб це стало для вас органічною частиною життя. Всі тренування оновлюються, є моя підтримка в чаті, лояльні ціни, можливість провести живе тренування зі мною. Коротше, всі умови на сайті, і це просто пушка для вас. А фідбек на це тренування залишай в коментарях і відмічай мене в сторіс, якщо тобі було приємно, класно і кайфово. Дякую і до зустрічі наступного тренування.